Відкриття третього етапу загальнонаціонального президентського проєкту «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги» відбулись серед шкіл Мукачівського району. Змагались за перемогу 18 команд з волейболу та 12 представників із футзалу. Юнаки і дівчата пройшли багато цікавих етапів. Кажуть, мріють потрапити на всеукраїнські змагання.
Тренувалися багато, форму вибирали, там постійні тренування, упорні, труд, труд і труд. Треба було багато старатися, щоб ми досягнули того, що у нас тепер є. І ми будемо старатися, щоб зайняти перше місце.
Дуже старанно, дуже хотіли перемогти, і ми це зробили. Тепер на другому етапі будемо старатися, щоб перемогти. Було чуть-чуть і важко, потім, коли ми приїхали на змагання, теж всі команди були дуже сильні, але ми це зробили.
Понад вже 2 роки займаюся волейболом. Ми з командою вирішили піти на волейбол, нам всім це дуже подобається і ми хочемо перше місце зайняти. Особисті не дуже, а головне в команді працювати, і все буде добре.
У Мукачівському ДЮСШ тривав районний етап змагань «Пліч-опліч». Тут стартували ігри з волейболу та футзалу. Тож, зважаючи на те, що громади представили свої найкращі команди, у залі вирував дух суперництва та жаги до перемоги.
Діти – це наше майбутнє, тому що не тільки війну вони мають бачити, знати. І в цей час ми повинні думати про наше майбутнє, про дітей. І якщо є можливість дійсно направляти їх на шлях популяризації спорту, здорового образу життя, я вважаю, що це дуже круто, і ми повинні рухатись саме в цьому напрямку. І ці змагання, ну подивіться, скільки команд. Чудові команди, в чудовій формі, з різних куточків району приїхали, в чудовому ДЮСШ. Я впевнений, що вони звідси заберуть величезну кількість позитивних емоцій.
Ці змагання користуються великою популярністю. Всі учасники змагань з великим захопленням і радістю пройшли територіальні етапи. І сьогодні вони дуже готувалися старанно для того, щоб прийняти участь у третьому районному етапі. Ці змагання згуртовують, зміцнюють командний дух. Діти дуже з великою радістю приймають в них участь.
Змагання пліч-опліч дають можливість проявити себе, сформувати лідерські якості, поспілкуватись та навчитись командної роботи. На цьому наголошували організатори під час відкриття. Далі на юних спортсменів-переможців чекає обласний етап всеукраїнських шкільних ліг. Тож бажаємо успіхів та подальших перемог.